Ну і трагічна новина сколихнула медіаспільноти всю Україну сьогодні. Я хочу зачитати допис начальника Донецької обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна. Внаслідок удару ворожого безпілотника «Ланцет» у Краматорську загинули журналістка телеканалу «Freedom» Олена Губанова та оператор Євген Кармазін. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії вони висвітлювали ситуацію в області, розповідали правду про ворожі злочини, евакуацію цивільного населення, історії наших захисників. Вони працювали у найгарячіших точках Донеччини, були всюди та завжди перші. Важко повірити в те, що це могло статися саме з ними. Це важка втрата для області та для всіх нас. Світлі, чуйні, справедливі та чесні. Олена та Євген назавжди залишаться у нашій пам'яті саме такими. Щирі співчуття рідним, близьким та колегам. Росія – країна-терорист і має заплатити за всі свої злочини. Ми приносимо щирі співчуття рідним, близьким та колегам наших колег, які загинули в Краматорську, і віримо в те, що ці злочини будуть, за ці злочини всі будуть покарані. Світла пам'ять.